Всім привіт! Сьогодні хочу записати відео на таку тему, що багато хто з вас скаже, та ми вже то все знаємо, чого ти розказуєш примітивні речі, але коли я бачу в Ютубі ролики, де якісь там китайці, індуси і інші люди з землі там щось якимись шприцами пшикають воду і виковирюють вже гранені камінці або поліровані кабошони, і там десятки тисяч переглядів і лайків, то я розумію, що е, не всі люди розуміють е, взагалі, в якому виді мінерали в природі зустрічаються, а в якому ні, що таке обробка каміння. Е, вони думають, що от гранений камінець вже собі лежить десь там під землею, закопаний в природі. От, такого не буває, тому сьогодні я хочу розказати, показати, ну, взагалі, як в природі е, <laughs> виглядають якісь мінерали, от, а як оброблені камінці. Дивіться, мінерали, вони там е, в природі зустрічаються в дуже різних е, умовах, в дуже різних породах. От, і буває, звісно, що частина мінералів зустрічається в вигляді добре сформованих, е, гарних, красивих кристалів. От, наприклад, показую вам отакий кристальчик, чорний моріон, бачите, він досить добре сформований, має таку цілу загострену вершинку, має приросший кусок породи, от, на який той кристал десь там під землею виріс. Е, вот. І таких кристалів різних може бути багато. Вот. Для кожного мінерала характерна своя якась форма, переріз, там, геометрія, грубо кажучи, того кристала. Тобто е, люди, які вже трошки знають, вони можуть побачити кристал і плюс-мінус зрозуміти, там, що це може бути там турмалін, а це може бути кварц, а це може бути якийсь там кунцит. От, і вони будуть, ну, якби не будуть плутати, вони розуміють оцю геометрію і е, з точністю там до кількох варіантів зможуть сказати, який це може бути мінерал. От. Але звичайна людина е, в таких нюансах точно, е, ну, аматор людина не орієнтується. От. Е, кристали навіть отакі, от, щоб добути, бачите, їх приходиться е, видовбувати з якоїсь породи. Е, вони дуже сильно врощі в неї, щоб почистити їх від неї, треба там хімічні засоби застосовувати, треба знати, як то робити. І в процесі отого, якби, добування отаких якихось кристалів Вони дуже часто крошаться на куски, тріскаються, навіть попри те, що люди стараються їх там цілими дістати, то не завжди можливо. От, а на багатьох видобутках різних мінералів ще застосовують вибухові речовини, тобто спочатку там підривають якийсь великий пласт скали, то все там крошиться на куски, і вже з тих кусків ще там видобувають якісь от куски кристалів. От, наприклад, от бачите, от димчатий кварц з нашого українського, так званого волинського там родовища. От, він, бачите, видно, що це кусок, що це був колись десь там цілий кристал, можливо, добре сформований в природі, але видно, що тут є сколи. Це просто от кусок з великого якогось кристала димчатого кварца. От, це, в принципі, не оброблений камінець, такий, як він десь там в природі був, але це теж назвати оце прям же кристалом, ну, не дуже, мабуть, можна. Це кусок кристала. От, він трошки має блиск, такий, як кварц має, в принципі, кристал, але він не є ніяким чином оброблений, не є полірований. От, якщо відполірувати, його можна зробити гладшим, можна зробити блискучим, якщо його огранити там з гранями, от, і так далі. Оце ще таке, в принципі, може бути в природі. От показую вам далі. Бачите, оце вже теж димчатий кварц, але оце вже не природня його якби форма, це вже полірований людиною. Тут зглажені, от взяли приблизно якийсь отакий кусок, просто темнішого кварцу, це темніший, це світліший. От, і його відполірували там в кілька етапів, швидше за все, на кругах там різної абразивності, згладили оті всі куточки, надали йому такої гладкої форми. Ну, це деколи називають галтовка, от, по-різному там називають. Це вже оброблене людиною. Отаке вже в природі деколи зустрічаються е, такі окатиші мінералів різних, там, де є алювіальні, е, такі, скажімо так, накопичення мінералів. Тобто є якісь от в горах, наприклад, е, виходи кристалів в породі, за якісь там дуже довгі тисячі, десятки, сотні тисяч років або й довше. Е, ті кусочки кристалів вимиваються водою, по чуть-чуть постійно скочуються з тих гір, різними ручейками, більшими річками, їх десь там з часом дуже далеко відносить, і вони за ті тисячі років окатуються в такі, ну, плюс-мінус кругліші, овальніші е, такі окатиші, от галька, в такі галючки великі, можуть бути маленькі, там, ну, різного розміру можуть бути.
От. Оце вже я вам показую. От був амазоніт, бачите, він правильної овальної форми, плоский низ, куполоподібний верх, симетричний, відполірований, блискучий. Це вже оброблений камінь, отакий вже точно в природі не е, зустрічається. Це вже людина спеціально зробила на спеціальних станках, його відполірувала, надала йому симетричної форми. От, коли в інтернеті показують, що отакі вовод штуки, кабошони там виковирюють з-під землі, з якогось піску, це вже якби, ну, повний бред, бо такого не буває. Це вже людей просто дурять. От, це кабошони. Кабошон – це один з видів обробки каміння, трошки складніший, ніж отака галтовка просто. От, бо тут же вимагається від людини надати йому симетричної форми там в різних перерізах, трошки гарно його відполірувати. От, це вже технічно складніша задача. От. Слідуючий вид обробки каменю – це вже огранений камінь. Бачите, наприклад, як оцей. От вам є топаз такий двохколірний, прямокутної форми, в нього є верхня частина, називається корона, є нижня частина, яка називається павільйон. Там є досить багато граней, я не знаю, наскільки там по відео буде видно, він повністю симетричний. Так само обробка йде в багато етапів, береться спочатку кусок кристала якогось топаза, ну це, наприклад, топаз, робиться плюс-мінус прямокутна така брусочок заготовка, потім наводяться такі грубі грані, формуються, і потім вже в кілька етапів їх полірують. От, получаються отакі от ювелірні вставки, гранені камінці. Тобто все, що ви привикли бачити там в каблучках, в сережках, в кулонах. От. І отаке теж в природі вже не зустрічається. От, гранені камінці – це вже продукт праці людини. От. Якщо теж там показують якесь відео, що щось там десь довбуть, вимивають якоюсь водичкою, і там отакі от всякі вже гранені камінці, це теж ми вже знаємо, що це повний бред. Вот. То так коротко я вам розказав. Сподіваюся, що для багатьох людей то буде цікаво, бо не всі якби там люди хочуть розбиратися, або не всі люди мали час розібратися в тому, в яко, ну, якби в якому вигляді мінерали є в природі, як їх там люди обробляють. От, сподіваюся, що вам було корисно. Всім дякую за увагу.